Йде лісова дорога вверх. Нам попадає ось такий чудовий козарич. Ось такий класний гриб. Йдемо далі. Ну і ми продовжуємо йти попри цю саму дорогу. І наступним грибом нам попадає ось такий молоденький, гарний білий. На самій дорозі. На лісовій дорозі собі росту. Каже я. Так, ти сам? Ну, більше не бачу. Один. Йдемо далі. Ну і звісно, перший гриб. Білий гриб у лісі. Ось такий. Середнього розміру. От, не є такий аж великий. Але гарний. Ось такий. Ой, тут його вже хтось хряснув, але чистий. Беремо, йдемо далі. Ну і декілька кроків. Декілька кроків і ось такий грибочок. Четвертий. Ну що, 2 хвилини. Чотири гриба. Йдемо далі. І не проходить і декілька секунд. Ми знаходимо ще один цікавий гриб. Ось він. Молодий, гарний яєшник. Ось такий він. Чудовий. Вони тут в цьому лісі взагалі такі красавчики, що ого. На таких грубих ногах. Ніжки класні, шапки класні. Ось такий чудовий. Йдемо далі. Бачу я ще грибочки. О, та він тут не один. Та тут їх більше. Ось. Два. Тут ще такий. Біля нього ще один. О, там є ще два. Ще є два. Ось. Молоденькі, такі гарні. Ну, напевно, тільки-тільки повискакували. Вон там збоку ще один. Ось. Красота. Подивіться, тільки який це розмір. Якраз ідеальний. Вони якраз в такому віці самі кращі. Ось така купа. Поки що не бачу, чистимо, йдемо далі. Так. Бачу молодого білого тільки що. Але пішов дивитися в другий бік. А, є. Я вже думав, що все. Загубив. Ось він такий. Молодняк. Але заберемо вже. Раз є один. Тут збоку ще один менший. Ось.
Беремо. Гарно. Ось такі гриби. В корзині вже ось тако. Йдемо далі. Бачу, бачу, бачу. Є наступний гарний білячок. Молоденький. Ну і, напевно, тільки-тільки недавно повискакував. І дивіться, знову під'їджений. Аби тобі. І знову його хтось швидше встиг. Ну, то вже. Йдемо далі. Ще один грибик там попадає нам. Ось. Такий молодий, чудовий козар. О. Десь козар, десь білий, десь яєчник. Але попадається часто. Йдемо далі. Точно не знаю, але тому, походу, в листках зазирає шапка. Ну, точно. Замітив горбик, а там шапка. Ось такий. Ох, сидить він моцно. Ох ти. О, та там є ще сусід збоку. Не сам. Ось. Ще один. Ну, ці такі два. Менш-більш. Гарні. Ну, такі би частіше. Було би значно веселіше. Ну, йдемо далі. Ось. Цих почистив. Бачите? А рядом не замітив. Є менший, ще третій. Був третій, і тому на горбі притулився ще один, четвертий. Отакі вони. Зразу таки пробуй замітити. Маленькі. Я присів, чистив, аж тоді замітив їх. От. Класні ще два. Супер, треба знову присідати, бо нічого не видно. О, може, знову замітив. Сідаємо. Так, сиджу. Ну, де ви? Нема більше? Почистив. Присів. Кажуть, ти забагато хочеш. Хочеш за ще раз так. Нема так. <laughs> Ну, то йдемо далі. Побачив я тут таке місце. Ось біля цього грапа все-таки зрите, перерите. Думаю, ну піду погляну, що там таке шукали. Ось. І тут ще мені лишився один такий. Ось. Завжди йду провіряти там, де рили. Знаєш, там точно лишили. Ось. Такий один, але гарний такий помпулатик. Йдемо далі. От, виходжу на горб. І опять таки все перерите, зрите до ужасу. Ну, народ вже тут перейшов. Напевно, ще з фонариками перебрали. Але ось такий ще.
Закидали, напевно, листками, не замітив. О, файний. Чудовий гриб. Йдемо далі. Як я кажу, таких побільше. Декілька хвилин і попадає нам ще один. А точніше два. А точніше два. Ось цього не замітив зразу. Теж молодий. Ну, такий гриб взагалі суперового розміру. О. Ну, такого варто позбирати. Дивіться, знову їх два. Йдемо далі. Краса. Ну ось опять. Сів чищу, бачите. Почистив, вже одну кинув корзину, другу дочищаю. А тому навпроти ось. <laughs> Ще один зазирає. Бачите, головне присісти. Навіть там не один, їх там два. Зразу не бачно, що є менший. Ось. Такі два. Такий мацьопик. А біля нього такий товстенький. Ну, для цього лісу це доволі вже такий нормальний гриб. О, дивіться, ззаду ще є. Він тут не росте великого розміру, максимум 10 сантиметрів, все, він вже починає старіти. Я минулого сезону, по-моєму, знімав відео, показував, які вони максимально великі, жовтіють, тріскають. Ну, такий сорт гриба. Якраз такий, але коли їх тут йде плодоношення потужне, отаких іменно можна збирати ведрами, носити. Ось зараз їх ще немає аж так багато. Попадаються по декілька штук. Але вже приємно. За якихось, навіть не знаю, чи вже є півгодини. Може є, може нема, на годинник не дивлюсь. У нас вже в корзині, глядачі, ось такого. Вже дно закидали, корзина величезна. Ну, так як ви просили, взяв сьогодні. Йдемо далі. Ну такий тому козар. О, теж гриб. Чого його не знімати, а? Він такий файний. Правда? Беремо, йдемо далі. Тому такий собі. О, тут під кущик і зазирає. О! Файний такий, молоденький. Ось, іду собі тако. Йде стежка. І попри стежку собі пацанчик. Ну, наступний то вже трошки моцний горішок. Прийшлося за ним трохи походити. Ходив я хвилин 10, може 15. Поки виходив ось такого. Там на краях трохи попадали. Пішов далі, в інший бік. Трошки вже не так густо. Але окей, йдемо далі. Ось такий ще один.
У пару кроках від того. Ну, бачите, весь гриб такий, майже всі одного розміру. Стандарт. Все, що підросло або за ніч, або тепер за ранок за декілька годин. Ось всі майже одинакові. Краса, йдемо. Ну, ось біла і біля дуба цього є. Коли не прийду, мається на увазі, в грибний сезон, біля нього завжди знайдеш. Ось такий білячок, теж його перекусили внизу. Буде менше роботи. Зразу в корзину. Ти тут сам. Дивно, що він тут один. Тут переважно все по декілька штук любить бути. Але один не бачу я більше. Угу. Так, я ще недалеко від того дуба, декілька метрів. Відійшов і я знайшов ще два. Ось. Там такі навіть три. О, такі два купі. Меншого не бачу. Опана. Такі два. Ставимо там ось такі. Те, що я кажу, що вони. Бачите, які тут ростуть. О. Ось такий стаканчик, має сантиметрів, може 8, він же все. Повністю розкрився, здоровий старий гриб. Ось такі вони тут переважно. Ну і ліс такий грабовий, чомусь він не росте, він вже купить років ось такого розміру граби. Ну що, йдемо далі. Ось такий на бережку білячок. Файний. Забираємо. Ось такий. Заховався. Ось, файн. Ну, так як і минулого разу. Вже сьогодні третій раз. Цього почистив, присів. Обертаюся напроти ось. Там, де кошик поставив. Бачили, як треба ставити кошик? Зразу біля білого, навіть не бачу. Пішов за цим, а корзину поставив <laughs> біля другого. Отако. Ще один такий бочонок гарний. І тому вже недалечко я замітив. Є ще молоденький. Ух ти, цей сидить. І його не рушити. О, урвався. Ну нічого, третій. Нормально. Завжди треба присідати біля гриба.
Бо настоячи не видно. Лише присідаєш зразу. Ще декілька. Краса. Чистим, йдемо далі. Так, глядачі, в корзині у нас ось таку. Бачите, як гарно. Одна краса така. Ну і нам тут знову попадає. Ось такий молодесенький. Гарний білий. Беремо, йдемо далі. Тому файний. Не дивлячись на те, що вже 7 година ранку, то і вже купа людей перейшло. Але і зараз багато людей в лісі. Гриби попадають. Десь там, десь там. Один, два, три, п'ять. Ось який. Чудовий. На такому собі горбочку. Виліз чекає. Йдемо далі. Ось іще один нам попадає, глядачі. О, 7 година ранку, але в лісі вже душно. Просто капець. Буде нині знов, напевно, жара. Вчора було за 30. Капець душно. А де збоку ще один. Бачите? Знов присів і замітив ще одного. Тут ще маленький є. Ось такий, хай лишається. Це таке, що навіть взяти нема що. Ну що, два. І те добре. Йдемо далі. Ой, нарешті. Нарешті він попався. А то я вже скільки йду, йду. Нема, нема. О. Такий гарний. Там може якийсь горбик. Ні, нема. Один. Ну що, це напевно так я казав. <clears throat> Ось затягає горло знов. Гриб починається з того боку рости. Всюди його немає, на середині його майже немає, там знайшов декілька. І з цього боку його майже зовсім немає, от попав перший. Починає рости звідти від села. З цього боку немає ще. Воно так є, один рік росте звідти, якраз минулого року вони починалися з цього боку. Тому вони цього року звідти. Ну що, зараз я ще трошки тут покручуся, хвилин 10, тако що обійду сюди попри край вже так. Аби подивитися. Надії хоч вже немає, бо бач, тут немає їх. І підемо зараз в інший ліс. Так що лишаємось на каналі. Думаємо, ми ще щось підкосимо, так вже гарно взяли. Ось. Козину взяли здорову, йдемо ще збирати. Ще нам попався один. Ще один попався. Ось такий. Теж нормальний такий. Один. Один. Нема більше. Ну та й добре. Чисто. Головне не здаватися. І то, як я кажу, хто ходить, той знаходить. Ось. Я ще тут покрутився добре. Тільки що підіймив одного. Ось там, біля того граба вам показував. Тут прийшов, дивіться, що. От. Такий один нам попадає гарний.
Ось, бачите? Чудовий. Дивіться далі. А тутечка ось який. Ну цей взагалі як намальований. Ага. Тут дуб недалеко, ось він. Тут збоку. І він тут такий. Опа. Красень, правда? Таких два. Варті уваги. О, стоп. То не два, то є ще. Замітив ще одного малого. Оцей хай лишається. Не цікавий, хай росте. Хоче виросте, хоче ні. Мені все одно нема що брати. Є ось такий ще один гарний. Ось. Ну, і ззаду попали. Чотири. Один тому. І три тут. Ну, ще один маленький. Клас. Все, немає більше. Ну, і то класно. Ой, покажу краще ще всіх разом. Ось дивіться, які бочечки дубові. Йдемо далі. Так, тих я почистив. Пішов ще обдивлятися територію. Тут поблизу від тих. І ще мені повезло. Взяв я ось такого. І перед цим я ще підняв трохи меншого. Я вже не знімав, був такий покусаний. Але цього вирішив зняти. Гарний. Ну що, сам? Сам. Теж такий.
От
Ще один малюк. Ну, не такий аж малюк, але гарний. Молоденький грибочок. У нас в корзині вже ось тако, глядачі. Потроху наближаємося до пів корзини. Гриб молодий, малий. Вкладається добротно, корзина вже трошки важить, я вам скажу. Ми вже взяли там кілограма 3-4 точно, якщо і не 5. Йдемо далі. Ось такою йду, глядачі. Замітив ось цих от дві таких нещасних голубінки, бачите? Такі поїджені вже, такі ніякі. Та й голубінки, які втягає далі. Потім щось перевернуло мене у бік погляд. А тут, дивіться, яких три. А тут таких три красення. Бачите? Один такий. Тут ще хтось чистив, ось. Хтось чистив тут гриба. Опана, мабуть, вчора ті були менші. І попідростали. Ось такі три. Ну, файні такі. Дивіться, які. Якби були не покусані, то взагалі були б красавчики. Ой, той покотився десь. О, такий. Клас. Ну що? Ну це красота, мені це подобається. Йдемо далі. Ну, такий гриб в цьому лісі може вирости тільки тут. На самому верху, в кінці лісу, де ті гарні такі дуби. Тільки тут такий може бути. Там внизу в цілому лісі таких красавців ти не знайдеш. Подивіться, хто у нас тут зустрічає. Та ти що? Хе-хе.
Це він тут вимахав. Ну ходи. Обана. Я такий трохи старкуватий. Ось такий білячок. Ну, файний, файний. Зараз подивимося до нього. Якщо чистий, заберемо. Йдемо далі. Ну що, глядачі, 8 годин ранку. Свої гриби я в тому лісі візбирав. <laughs> То, що міг, то знайшов. Все вам показав. У нас вже ось. О, не можу показати, корзина важка. Пів корзини гарних, молоденьких, таких відбірних, красивих білих грибочків. Зараз що ми робимо? Вирішив не крутитися дурно, бо гриб там не дуже так попадає. Вирішив йти далі. Піду я ще глипнув в один ліс. Ось ми були декілька днів назад в тій дубині. Там кидалися грибочки. Да, ми підемо глянемо, може там ще щось вдруг нам повезе. Аби хоча б може з якихось десятків два-три. Вже було б добре, правда? Ну що, лишаємося на каналі. Мені йти хвилин 10. Зараз то не важко в таку долину спуститися і ми вже в тому лісі, але мушу обходити по дорозі, аби не лізти цими хащами. От. Ну що, грибочки ми в нас пішли. Ну точніше не пішли, а починають йти. Думаю, чим день, тим буде все веселіше і веселіше. Так що лишаємось на каналі. Рибалочки в нас починаються. Вперед. Ось ми, глядачі, і в новому лісі. Буквально може йти в цей бік хвилин 10 від того, спуститися вниз. То якщо звідси йти в той ліс, то важко. Треба підніматися в горб. От, тут гарні такі вже дуби поважного віку. Ми вже тут з вами були 2 дні назад буквально. Тут находили білі трохи. Ну, зараз йдемо туди вверх, сюди зараз тут прошаримо. Подивимося, що тут твориться. Там пішли, може і тут пішли. А може щось і краще, а може гірше. Ну, ніхто не знає. А ми зараз підемо все перевіримо і будемо знати, що тут твориться. Йдемо вперед. Піднімаємося вверх. І є у нас, друзі, перший білий грибочок. І він, походу, не сам. Не сам. Один. Тут збоку. Ух ти, який. Під'їли. Угу. І цей теж такий під'їжджений. Минулого разу ми були тут. Такий гриб тут покусаний. І сьогодні нічого не помінялося. Така сама обстановка. Теж молоді, покусані. Перед цим я там нижче був знайшов. Теж такого. Навіть не став знімати, навіть його не брав. Майже повністю його з'їли. Ну що, поки що два. Ми вже на середині. Не густо в цьому лісі. Мабуть, дурно я сюди пішов, але не знаю, що є там отой верх. Зараз подивимось, там ще є голубінка, заберу.
Можливо, тут вже зранку прошарили добряче. Ліс такий теж популярний серед грибників. Ну, вже що є, то є. Тут дозбираємо, будемо йти додому. Дивимося, що з того вийде. Точно не впевнений, але походу бачу ще два. Зазирають там з-під листочків. Перед цим знайшов ще декілька сироїжок взяв. То, що чисте, то знов. Що це у нас? А ні, це не білі, це сироїжки. Ха, надурили. А я думав, що білий. Та вже йдемо далі, теж беремо. Вон. Дивіться, якого я синяка перевернув. Бачите? На тій самій дорозі, що я був декілька днів назад, мені попав був синяк, дубовик, така чорна шапка була. Я підійшов, обернув, а там синяк, знімав. Сьогодні, думаю, вже не знімаю, напевно, знову синяк. От. А цей раз білий. Перевернув його патиком, а тут такий вивернувся. Ну, ніжка чує, що гаплик. Ну, шапку може заберемо. Йдемо далі. Але красень, але так то. Ну це, глядачі, я прогадав. Конкретно разом з вами. Пустився в цей ліс. Думав, тут щось знайдемо, наберемо краще. А тут голяк повний. Не знаю чого. Тут гриб пускався швидше. Я думав, може сюди підемо, знайдемо щось краще, гарні якісь великі гриби. А тут немає взагалі нічого. Знайшов тих пару, декілька голубінок, один такий великий то червивий. І все. Дурно я сюди злакомився. Треба було краще ходити по тому лісові, не шукати собі гудзи. Та напевно таке зараз буду робити. Не бачу я тут більше нічого. Не бачу я тут більше нічого такого цікавого. Мабуть, буду вертатися назад. Перейду ще разок тим лісом, що ми були зранку. Ну, яке зранку? Бо то зараз ще ранок. Мається на увазі годину назад. Йдемо назад. Перейдемо ним і додому. Може ще щось там попаде. Тут взагалі не знаю що. В чому причина, чи тут слимаки все пожерли, бо гриби всі поїжджені. Чи тут вже припинився ріст гриба, чи вони просто тут так. Ну, незрозуміла ситуація, чесне слово. Пускалися і немає нічого. Коротше, йдемо назад. Ходив, шукав, я їх тут не було. Вертаюся назад, йду такою дорогою. А він попри саму дорогу такий. Один тут вимахав ще.
О, який. Бачите? Здоровенний. Один. Один. Ну що? Нехай буде і то. Знайшли ми тут один. Цей, що ми взяли шапку. Ніжку викинув повністю, бачите, шапку ще щось там виберемо. Так, деякий сироїжок, ще там два такі з'їдка. Весь наш результат в цьому лісі. Дурно ми сюди тьопали. Дурно тьопали. Ну що, глядачі, мабуть, все на сьогодні. Вернувся я назад в цей ліс, походив я ще тут півгодини. Не попадає мені більше нічого. Мабуть, добрий грибник. Раз не полишав нічого по своїх місцях. Все, візбирав, може додому. Ось що ми з вами на сьогодні наполювали. От. Набрали майже пів корзини такої великої. Тут, напевно, добре ведро грибів буде. Ось. Тут у нас декілька попало, може є 7-8, ну до 10 сироїжок. Остальне все молодий білий гриб і там декілька в споді є козариків і 3 або 4 яєчника я знайшов. Все. А отак майже все. Ось такі чудові, молоденькі, гарні гриби. Ось таких два, то що великих, все. Остальне все дрібний грибочок. Ну що, грибалка сьогодні у нас вийшла задовільна, я би сказав, як на мене, суперова. Знаю, що всі з вас, хто дивиться, вже давно чекали на таку грибалку. Я і сам на таку чекав, якщо чесно. Ну, радий сказати, то нічого не сказати. Радий. Безумовно, гриби настрій підіймають конкретно. Ось. Що правда, то є правда. Ну, на цьому буде. Ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. І не тільки. Па-па, глядачі.